І хотів, щоб ми, можливо, затвердили це, колеги. Резолюція Вічі 18 лютого 2018 року. Ми, учасники маршу за майбутнє, продовжуємо нашу боротьбу з олігархічною та корумпованою системою та йдемо пліч-опліч з побратимами усієї України до перемоги. Через 4 роки після втечі Януковича можна стверджувати, нас обдурили, ніхто не покараний за злочини проти Майдану. Корупційні схеми розрослися до небачених масштабів. Українці загнані у злидні і поставлені на межу виживання. В Україні відбулася вишукана шахрайська узурпація влади президентом. Порошенко запровадив тіньовий контроль над роботою Верховної Ради, Кабміну, судами, місцевими органами самоврядування, СБУ, Національним банком України, телеканалами, вдаючи з себе європейського політика. Порошенко став гарантом безкарності для олігархів, гарантом збереження корупції, гарантом відсутності будь-яких життєвих перспектив для мільйонів українців на своїй землі. Тому вимога нашого вічі – негайна відставка Петра Порошенка з посади президента України. Після дострокових виборів президента мають відбутися дострокові парламентські вибори за сформований перехідний тимчасовий парламент строком на один рік та антикризовий уряд. Ми не будемо жити з такими правилами, які нам нав'язує стара система, та оголошуємо наш план боротьби. Створюємо комітети громадського опору, завдання яких буде будувати мережу супротиву олігархату та диктатурі та стати опорою для побудови нової сучасної країни. Представник комітету має бути в кожному багатоквартирному будинку і в кожному навіть найменшому населеному пункті. Головними завданнями комітету є <clears throat> гуртування людей та ресурсів, донесення та роз'яснення об'єктивної інформації до людей та проведення масових мирних акцій протесту. Для тих, хто готові негайно діяти, при комітетах створюються групи прямої дії, які будуть здійснювати цивілізований тиск на прислужників режиму Порошенка, корумпованих суддів, прокурорів, чиновників. Продовжуватиметься мирний тиск на парламент та пікетування Петра Порошенка з вимогою його відставки. Солодке життя для негідників має закінчитися. Продовжуємо безстрокову акцію зі збору підписів за відставку президента Порошенка по всій країні. Продовжуємо формування списку кандидатів у депутати у тимчасовий парламент та антикризовий уряд України. Ми звільнимо країну із-під олігархів і повернемо країну владі і контроль народу. Хто за? Проти? Утрималися. Дякую, колеги. Колеги, я ще хотів сказати, що після того, як ми їздили на акції протесту, сьогодні всіх людей, а їх десь по нашим підрахункам з Буковини було близько тисячі, а викликають на допити СБУ.
А <clears throat> ви знаєте, чомусь, тоді, коли засуджують героїв АТО, які відстоюють і не хочуть, щоб рубали ліс несанкціоновано, відпускають мера Одеси з-під варти в суді. Чомусь Генеральний прокурор України може собі дозволити відпочивати на десятки тисяч доларів, а рівень корупції нашої держави зашкалює в світових антирейтингах. Чомусь головного парламентського корупціонера роблять жертвою, а без честі і совісті людина їздить відпочивати на 14 мільйонів гривень за кордон, незважаючи на те, що кожного тижня, кожного місяця привозять тіла загиблих українських воїнів. Тому, колеги, без пафосу і партійних гасел, якщо ми не об'єднаємося, якщо ми не будемо разом, якщо ми не створимо один сильний народний кулак, насправді ми нічого не доб'ємося. Тому історична місія зараз переходить не від президентів, від політиків, від парламентарів до народу. І я думаю, що нею нам треба скористатися. Слава всім нам, слава героям, слава Україні!
Героям слава!